Szanowni państwo, szanowni panie i panowie, dozwolę się serdecznie przywitać wszystkich z konferencji Prezydenta Republiki Polskiej, pana Andrzeja Dudy ta Prezydenta Ukrainy Władimira Zelenskiego. Błagówka do słowa zapraszam pana, na dzisiejszej зустрічі Prezydenta Andrzeja Dudu. Szanowni Panie i Panowie, Ekscelencje, bardzo szanowni panowie, Panie Prezydent, szanowni Panie i Panowie Ministry, przybyli goście, przede wszystkim nasi ukraiński druzji. Ja, z, ja szczęśliwy, dzisiaj wytarczył w Warszawie Pana Prezydenta Zaleńskiego. Ja skazałem się Rady był witaty Pana Prezydenta, a my się Відносно часто ще до різдва ми в Брюсселі зустрілися, спілкувалися, брали участь у обговоренні у справі підтримки для України, куди було запрошено пана президента та групу очільників країн НАТО. Не сьогодні спілкуємося, розмовляємо у Варшаві. Через кілька днів ми зустрінемося у Давосі, де пан президент представлятиме Україну, де разом ми візьмемо участь у відкритті українського дому. Українського будинку і де напевно відбудеться також як минулого року робочий сніданок, де лідери-експерти спілкуватимуться про ситуацію України після російського вторгнення в Україну. Як призупинити, як зупинити це вторгнення, як найбільш результативно підтримати Україну в захисті в її захисті від. Російської агресії і про ці теми, що пов'язані з нашим сусідством, а також з європейськими і натівськими стремліннями України, ми про це спілкувалися з паном президентом. Я гарантував, запевнив пана президента про постійну, наполегливу мою діяльність у. Сфері у питанні підтримки України я хотів би нагадати, що в лютому 2022 року, зразу після російського вторгнення в Україну, я ініціював письмо до цілої низки лідерів Центрально-Східної Європи про те, щоб і лідерів НАТО щоб чимшвидше відкрити переговори про вступ України. В Європейський Союз, щоб Україна отримала таке запрошення в Європейський Союз, попри те, що багатьох політиків у той час мали різні сумніви, ми досягли подібного в короткі терміни за кілька місяців. І тепер я також сподіваюся, що нам вдасться виконати всі ці завдання, які ще до повного вступу. України в Європейський Союз необхідні, щоб Україна могла стати членом європейського союзу і з точки зору України. Основна справа це все таки гарантії безпеки Україні, які можуть надати країни північно-атлантичного альянсу. І найбільшою тут гарантію безпеки для України не було б і сподіваюся, буде незабаром. Членство в північно атлетичному альянсі, всі гарантії пов'язані із п'ятою статтею, От, звичайно, всі ми усвідомлюємо, що повне приєднання вступ України в НАТО було можливим тільки після припинення воєнних дій, але на сьогоднішній день, будучи президентом Республіки Польща і сусідом. України, який з самого початку залучався у допомогу Україні після російського вторгнення. Я одностайно з самого початку наполегливо вимагаю, щоб Україні, країни НАТО. oformiły, wydali zaproszenia do członkostwa w NATO, to był pierwszy krok, powiązany już z nadaniem realnych gwarancji bezpieczeństwa krajowi Północnoatlantyckiego atlantyczną W tym kontekście my współczuł z panem prezydentem i profesorzy z ustrycji, jaki widzują się, prochodzą ci w ramach organizacji NATO. Ta zakrema jaki Пройдуть на саміті НАТО в газі, що відбудеться у половині поточного року. Це мета, на яку ми маємо робити ставку на даний момент. Це можливо максимальна. Ціль максимально ефективна, ціль, яка реальна, але є ще більше очільників держав, які схиляються до такої думки, що слід Україну запросити в НАТО. З паном президентом спілкувалися також і про. Можливі майбутні мирні переговори про попинення вогню в Україні також говорили про це в контексті забезпечення України, які можуть прийматися потенційні заходи з. Країнами північно-атлантичного альянсу заради зміцнення безпеки України і в внутрішньому і в зовнішньому вимірі, також безпеки на території самої України. Про ці теми ми спілкувалися з паном президентом. Я також озвучив декілька пропозицій пану президенту, які були мною вже обговорені z liderami krajin Północnoatlantycznego Aliansu uh, w podróży ostatnich miesięcy, ja wykazał kazał prona polegliwe, bażania i pro. Um, um, Беззупинні зусилля, які приймає Польща з підтримки України. Ми тут говоримо про допомогу мілітарного характеру, про фінансового характеру, допомогу. Хотів би вас запевнити, що ситуація, яка сталася спочатку минулого року, що фактично не вистачало засобів захисту, зокрема боєприпасів українським захисникам, kam, żeby należnym czynom zachęcić tych swoich krajów i do taka sytuacja, żeby nie powtórzyć się krajiny północnoatlantyckiej aliancy zrobili swoje wnioski z takiej sytuacji. Ja spodziewam się, że w tym planie Ukraina będzie zabezpieczona bez problemu. Ja chciałbym także zanotować pro też, że Польща є тут залучена в так звану чеську е... ініціативу з залучення снарядів для України. Ми беремо участь у цих заходах і цю е... підтримку у боєприпасах ми продовжуємо про цю підтримку ми також і Розмовляли з паном президентом, звичайно, шановні пані і панове. Ми не говорили і про майбутню нашу співпрацю. Ми сподіваємося, пані і панове, що коли тільки війна буде припинена, польщі компанії зможуть брати участь у відбудові України ми транзитна країна. З Заходу в Україну наша участь залучення нас є тут ключовим, ключовою справою. І я сподіваюся, що всі зустрічі, будь-які зустрічі, які проходять, які проходитимуть наступними місяцями у справі невідбудови України. Будуть тільки закріплювати ці попередні наші домовленості у цій справі. Ми також спілкувалися і про потенційні мирні переговори. Потенційні, тому що поки що немає будь-яких потенцій мирних переговорів між Україною і Росією, та стосовно потенційних переговорів, я гарантував. Запевнюю пана президента, що на будь-яких форумах, на яких я виступаю, я вимагаю, що Україна має бути присутньою за столом переговорів, що не можуть проходити будь-які переговори мирні без участі України. Україна завжди має бути представленою за столом таких переговорів. Я також і звернувся до пана президента, врахувати. Можливість вимагати ним присутності і Польщі за таким столом переговорів, як країна, яка підтримує і підтримувала Україну. Наші тут інтереси сходяться. Ми хочемо, щоб Україна існувала як незалежна держава, йде український народ сам вирішуватиме про свою долю, і я гарантував пану президенту. Що Польща завжди підтримуватиме справу України на будь-якому форумі і, по суті, Україна таким чином матиме представника Польщі по своєму боці, це Польщу як речника того щасливого. Співіснування у центрально східній Європі. З паном президентом ми спілкувалися також про історичні питання, e, ця тема Ніколи. Звичайно, ми її ніколи не обходили у наших, під час наших зустрічей. Це не була табу e, тема. Тема у 2023 році ми e, віддали честь жертвам e, цієї волинської різанини у Ludzków w katedrii Rymokatolickiej. Ja zawsze będę wdzięczny panu prezydentowi, że on, ten gest ważny dla polsko-ukraińskiej drużby i dla Polaków, zrobił, teraz według porozmowy między pracowitym zespołem, który stworzyła Prawidłowa Koalicja i Ministerstwo Kultury. України і стосовно звичайно цих історичних пошукових екскумаційних робіт, тут 20 звернень подала польська сторона. Я сподіваюся, що вони будуть розглядатись і будуть затверджуватись. To nie nowy temat, dlatego z prezydentem już dawno, i to spokojnie i konstruktywnie. Ta nie tajemnica to ważka temat, który trzeba spokojnie wyrzucić. Szanowni Pani Panowie, jeszcze raz chciałbym wysłuchać swojej rad, i z zadowoleniem, i z z Panem Prezydentem Waldemarem Zeleńskim, jeszcze raz chcieliby Jestem skazany o rady, że ja mich zapewny zapewnić, pana prezydenta, pro moją osobistą i polsków w ogóle trymku Ukrainii, także w sprawie przywrócenia prawa, misz na także w sprawach widnosyń Rosji i Ukrainy już z usima, co jest na Pan prezydenta, dziękuję za wizytę na Warszawie i z ustrzydzie. dziękuję. Dziękuję, Andrzej, za teple. Сильні слова підтримки, шановний пане президенте, шановні присутні, шановні журналісти, ради нашій сьогоднішній зустрічі. Важлива зустріч вона саме зараз на початку польського головання в Європейському Союзі та напередодні суттєвих змін в американській політиці для України, для Польщі, для всіх нас. В Європі важливо безумовно координувати позиції і разом досягати наших спільних цілей безпеки для наших народів, а також зміцнення наших об'єднань євросоюзу і НАТО за цей рік. Під час польського та данського головування в Євросоюзі ми маємо пройти якнайбільше. В переговорах щодо майбутнього вступу України в Євросоюз ми розглядаємо це питання саме з точки зору нашої спільної безпеки, економічної, соціальної технологічної. Також я вдячний Польщі за незмінну підтримку вступу України в НАТО. І я знаю, що Анджей в своїх розмовах з іншими лідерами завжди це просуває. НАТО це про найнайдійніші гарантії безпеки. Безпеки не тільки для України, для всіх союзників, але окрім надійності, це також і фінансова ресурсна ефективність це найдешевше насправді розвивати НАТО, додавати сили альянсу, ніж шукати якісь тимчасові і спеціальні формати. Сьогодні ми говорили про подальшу взаємодію. Наша оборона. Я дякую Польщі за вже 45 пакетів підтримки. З часу початку цієї війни і зараз готується 46-й пакет підтримки України. Важливо також інвестувати у виробництво зброї, зокрема виробництво наших українських дронів, і це дійсно можна робити в Україні найбільш вигідно. Обговорили закупівлю артилерії, необхідних снарядів для України. Наша політика. Ми маємо зберігати єдність з партнерами, робити все можливе для наближення надійного миру, справедливого миру для України. Наші санкції проти Росії важливо не давати Путіну часу адаптуватись до тиску, і тому ми дуже очікуємо сильного нового санкційного пакету Євросоюзу у лютому. Багато в чому гарантування безпеки в Чорному та Балтійському морях зараз. Перетинається, і ми можемо допомогти нашим партнерам з тими інструментами, які самі використовуємо саме для захисту наших українських портів та торговельних шляхів. Також маємо переосмислити наші спільні безпекові пріоритети у відносинах з країнами сусідніх регіонів від Балкан до Близького Сходу. Всюди треба більше спільної роботи заради. Заради стабільності і захисту від російського втручання я вдячний Польщі та вдячний всім партнерам в Європейському Союзі і в НАТО, які протидіють російському танкерному флоту. Це дійсно обмежує здатність Москви фінансувати цю війну. Також ми сьогодні, тут у Варшаві, говорили про можливості, які можуть відкритись після інавгурації. Президента Трампа важливо, щоб і Україна, і Польща були в числі саме ключових союзників Сполучених Штатів Америки. Це має значення для безпеки усього нашого євроатлантичного простору. Сьогодні ж говорили і про наших людей тут, в Польщі, про підтримку для них від Польщі, про збереження наших зв'язків української громади і української держави. І дякую вам за дякую вам, дорогі наші друзі. Поляки, дякую за підтримку наших українських людей. Дякую дуже, Анджею. І ми започатковуємо роботу осередків підтримки українців за кордоном. Unity Hubs. такі осередки єдності будуть і в Польщі, будуть в Німеччині в інших країнах, де є наші люди. Я вдячний за повагу та за увагу до України. До українців. Дякую ще раз за запрошення, Анджей. Слава Україні. Dziękuję Panie Prezydencie. Szanowni Państwo, teraz przyszedł czas na... Dziękuję Panie Prezydencie. Teraz Szanowni Panie i Panowie, czas, przyszedł pora na zapytania. Widzimy... Polskie Radio, Karol Dalmroz. Pytania pro Woluńsko-Rizanynu, tak zwane prezydentowi Ukrainy, prezydent Andrzej Duda, zadał, że protestu 20 zwerneń czekają ci wyliczenia i zatwierdzenia o sprawie poszukiw e, ta ekshumacji i na jakiej one jest kiedy będą będzie następne następnie a to muszą e, tylko, e, ostatnie decyzje, są świeci tylko jednego miejsca. I do prezydenta Dudy chcieliby zapytać, czy Polscja przyjme podobne wydory modeli szanowania, jak też co e, na terytorium Ukrainy. To muszę czytać, może na takich pamiętnikach nie będzie informacji pro tych, kto skojuły złočyny. I think what what is good that our ministers of culture today here. And not the first day, they began to work. There are special working groups on this issue. And I think that they go, that they uh, stay together, work together, it means that we will see the result. And I count that it will be just result for both countries and it's very important for both of us and for the history because for today it's very important that we will not have any questions about history of course we have a lot of different issues which are very important for societies but for me it's very important to stay together in unity that's why they will manage everything what was in the past to make strong joint future future of, for both of us and I think it's important because for today we have an enemy today, and this is Russia. And this is our both enemy. And this is already we are in this, you know, real big war, big tragedy for us. And of course we defend today all the values of all Europeans, but first of all of those who are our native, neighbors like Poland. Today we defend and we count on our unity between us and you. And this is very important. Otherwise, if we will not be strong, without, without unity we will not be strong. But if Ukraine will not be strong, Russia will go further. And it means that we will have in the future a lot of tragedies. A lot of. And I think that this is the biggest challenge. Вот видей, да чит. І навто ансер он спад, шановні паншановні пані і панове. Я можу тут без обмежень смілово сказати, що разом з президентом Володимиром Зеленським ми розуміємо наскільки важливим. Є прийняття будь-яких усіх можливих заходів, які будуть покращувати відносини між нашими країнами, оскільки це також і справа нашого спільного майбутнього і нашого співіснування як двох братніх народів, які століттями живуть у цій частині Європи, і саме тому як я згадав у своєму виступі влітку. 2023 року ми були присутніми у Луцьку у кафедрі Римокатолицькій і там спільно в соборі е, вшанували пам'ять жертв е, волинської різнини. Я нагадаю, що в плудниках в цей час існували пошукові розробки. Е Польськими українськими командами, які там працювали сьогодні, йдуть обговорення і переговори, і сьогодні говорити про те, який зміст матимуть пам'ятні доски чи таблиці, написи на пам'ятниках є зарано цей зміст. Ми будемо обговорювати. Він підлягає переговорам. Сьогодні ми можемо говорити, як. i maję być z miejsc, żeby był przymiotnym jak dla ukraińskiej, tak i dla polskiej strony, bo same nasi z, z piwczyzny, ciasto, są nasi przedki, buduć same, uwikowiczni, na tych pamiętnych napisach. Te permy powinni poczekać, budy, projewy tyterpienia, te Від результатів ви впізнаєте якість цієї діяльності, будь ласка, запитання від українських смі? Крім у мене питання до обох пані президентів. Європа сьогодні шукає шляхи для допомоги Україні для фінансування оборонних спроможностей для України. У той же час в західних банках лежать 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. І з яких фактично можна Україна може використати лише невеличкі відсотки? Запитання, яким чином ми можемо всі разом, також Польща, переконувати тих західних лідерів, щоб вони змінили свою думку і ці активи були розморожені для України, коли це може статися, якою буде також тут роль Варшави? І, і мама ще питання до пана президента Дуди. Пані президент, чи має пан? Питання... до запитання президенту. Тут і у вас є від відносини з президентом Електом Трампом? Чи запланували ви найближчий час зустріч з президентом Трампом? І чи ви готові виконувати тут роль лідера країни Центральної і Східної Європи не приймати? Необдумані рішення, які можуть бути напряму шкідливими в з точки зору безпеки України. Ну, якщо йдеться про друге запитання, я тільки можу посміхнутися. Я думаю, що говорити про будь-які непередумані, необдумані рішення тут є зовсім не. Оправданим, тому що будь-які необдумані рішення, якби вони мали відбутися, вони б вже були, ми б про них вже чули з вуст президента Трампа. Я думаю, що тут таких рішень не існує, і що ситуація є, на мою думку, такою, як я не раз додумувався, і що президент Трамп. Дуже спокійно розглядає реальні можливості дії, які можуть прийматися з метою завершення припинення російського вторгнення в Україні, але також заради того, щоб Україна була, щоб Україна була. Безпечною, щоб існувала як незалежна держава, я думаю, що це є фундамент, це основне І про розмови мої з президентом Трампом. Я можу відкрити сказати, що про Україну з президентом. Trumpom spilkował się i to nie odnorazowo, ale yy, w zawsze z ustrycji prezydent Trump zapytuje mnie o moją ocenkę sytuacji w Ukrainie, zawsze ja ją oзвучuję. Передаю президенту Трампу, як ви знаєте, останній раз для нагоди для зустрічі з президентом Дональдом Трампом, у нас була в Парижі, і я не сумніваюся, що подібні нагоди незабаром не у нас ще будуть. Але сьогодні, сьогодні, подія, яка попереду, це, е, звичайно. wstóp na posadę prezydenta, że w drugie prezydentem Trumpem. Ja spokojnie stawiam się do perspektywy pobudowy bezpieczeństwa podczas drugiego stroku prezydenta Trumpa, a także stosowno bezpieczeństwa Ukrainy, dlatego, ja cztery lata podczas pierwszego jego stroku pracowałem z prezydentem Trumpem w sprawie także światowej bezpieczeństwa i dzisiaj ja spokojnie przyjmuję Fakty wstupu na posadu prezydenta Trumpa, że w następnym tygodniu, kiedy będą pierwsze spotkanie. wybędą wy, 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 te powiadomienia powiadomieni no, ale może możecie, ja zapewniaję, że u prezydenta Trumpa jest widziane, pryma informacja jak polityka, jaki z nim zbryhaje harni widności, a nawet drużni jak i jaki jest sąsiadem Ukrainy, i także z bliskiej wizji i nie tylko z ale także i korzystuje z sie, informacji z Ukrainy, I taka odcinka prezydenta Trumpa przekazuje się i bez ona bierze się do uwagi. No, jak się o pro rosyjskie aktywy? No tak, jak wy znajecie, i możliwe, dech to wymietar, w pomijcie, ja, z rad takich polityków, jakich e, przekonanie w ciągu, że rosyjskie aktywy, jakie nakupy czy nie, czy w euro, czy w dolarach, one by absolutno, prawnie, miały wykorzystywać się dla Ukrainy, z okrema, dla odbudowy Ukrainy. Ja, także, nie sądziłem się, że Rosja ma Niesieć wytraty na odbudowę Ukrainy. Tutaj ja nie sumniuję się niczego, ponieważ to same Rosja wtargnęła się w Ukrainę i wtargnęła bez jakiejś podstawy, przyczyny. І це просто імперський акт агресії в Україні, знищують, зносять інфраструктуру, валять промисловість, шляхи, залізницю. Усе це в Україні має повернутися. І все це потрібно відбудувати, і все це має статися відбутися за гроші агресора за гроші Росії. Я наголошую цю тему на міжнародних форумах під час різних переговорів. Як ви знаєте, є лідери, очільник держав, які проти використання цих коштів, і ну, на даний момент я тільки стільки можу сказати у цій темі, але я завжди. Буду робити все можливе, щоб саме російські кошти використовувалися для відбудови України. Саме Росія має нести витрати на це Є 300 мільярдів грошей, 50 мільярдів було на виконання рішення сімки, а виділено з них 20 мільярдів забезпечує Сполучені Штати Америки, 18 Європейський Союз і всі інші наші партнери поза межами Європейського Союзу. 50 це те, на що Україна може розраховувати. На жаль, не одночасно. Тому і посилення України є неодночасним. Таке розмазане в часі, на жаль, але це факт. Що можна зробити? Ну, напевно, прийняти прагматичні рішення. Найбезпечніші гарантії, найдешевші гарантії безпеки для України це НАТО, а найсильніша підтримка української армії виділити 250 мільярдів. Україна візьме ці гроші, велику кількість виділена на вітчизняне виробництво і на імпорт саме тих, тих видів зброї, яких в Україні немає, які, які, з якими є у нас дефіцит, що призведе до посилення України і знищення, максимальне знищення українських засобів. Ось, в принципі, все. Така проста дуже формула, як на мене. Dziękuję Panie Prezydencie. Szanowni Państwo, pięknie dziękujemy za udział w dzisiejszym spotkaniu. Dziękujemy bardzo. Dziękuję. Dziękuję.